Частина, де я роблю собі bubble tea, ківі та полуниця. Я вже налила концентрат. Хочу полуницю. З вершками чи без? Без. Тепер, щоб не вимазувати оці от мої штучки, я беру кісточку. Це дуже больно. Я тільки що тюнь-тюнь зробила, дуже больно. Все, тепер полуничку, полуничку, полуничку. До концентрата. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Зараз дивіться, як красиво виходить. Полуничка з концентратом. Кожна но. Так, ми зробили наш сік, до якого треба додати ще води. Зараз. Водичка наша. Так, щоб нічого не вимазати, наложимо так. А, все падає, падає, падає. По мені. Оце ай, кричу, ні? Дон шик-шик. Тепер ми це все розміщуємо, міщуємо, міщуємо. Міщ, міщ, міщ. У нас полуничка з пеною, значить, газована. Ми додаємо полуничну фанту. Мені щось захотілося полуничну фанти. І ківі та полуниця. Ось так. До мене можна, кстати, своєю тарою. Ну, а дивлячись, з якою. Ми пенку додали. Дамс. Потім помиємо це стаканчик. І закриваємо наш сік. Концентратик. Ладно. Вже скоро всім пока, тож в мене час закінчується. Ладно, всім пока. Побачимося. Ну, я поки що ще збираюсь, але вже дуже скоро он. Тік, тік.